У спробах створити екстраординарний транспортний засіб деякі винахідники зовсім забували про логіку. Бажання вразити, винайти справді нестандартне рішення і, зрештою, заробити на своєму винаході гарненьку суму у валюті, звичайно, у більшості випадків закінчувалося провалом, принаймні у фінансовій частині цього питання.
Але дивні винахідники вже понад 100 років дають нам шанс вивчати їхні експерименти на колесах, адже це 100% автодиваки. І детальніше про них у нашій постійній авторубриці.
Наразі в Дубаї сучасні автодиваки запускають за 300 тисяч доларів автомобілі-дрони з думками про те, що Арабські Емірати першими поєднають автомобіль з літаком. Але ось цьому діагнозу більше 100 років, і коштує він набагато більше. Цей витвір автомобільної думки називається leyat helica, божевільне дітище французького авіаінженера Марселя Леята, який після війни переключився з літаків на автомобілі. Він вважав його дуже елегантним і технологічним рішенням, коли у 1921 році представив на розсуд публіки перший такий аеромобіль. Фактично, leyat helica – це чотириколісний фанерний безкрилий літак з задніми поворотними колесами. Його приводить в рух здоровенний пропелер. Двигун Марсель Леят запозичив у мотоцикла Харлі Девідсон. Але навіть при тому, що літровий мотор видає усього 18 кінських сил, цей чудернацький автомобіль встановив рекорд швидкості, розвинувши 117 км за годину. На секундочку, у 1922 році. Тоді француз поекспериментував з кузовом, зробив пробні моделі Хеліка у форматі купе і кабріолета і навіть встиг продати 30 таких машин парижанам, схильним до епатажу. Справи начебто пішли вгору, але Марсель не врахував однієї стратегічної штуки. На той момент автомобіль вже став об'єктом підвищеного ризику. У Європі уже запатентовані ремені безпеки і каркаси захисту пасажирів. Головним же спірним моментом для аеромобіля лишалося питання того, куди полетять рештки лопатів, розкручені до 3000 обертів на хвилину, у випадку аварії. Дехто пішов іще далі і підозріло поцікавився, що буде з пішоходом у цій м'ясорубці, якщо вона наїде на людину на вулиці. Шукати відповідей не захотів ніхто, але інтерес до цього транспортного засобу чомусь стрімко впав. І даремно. Зараз із 30 проданих leyat helica на цій планеті лишилося усього два оригінальних екземпляри. Один із них знаходиться у музеї мистецтв і ремесел у Парижі, де ним дали погратися ведучим культових автошоу «Топ Гір» і «Гранд Тур» легендарним Джеремі Кларксону, Річарду Хаммонду і Джеймсу Мею. Теж, між іншим, тим іще автодивакам.
І ще один екземпляр leyat helica знаходиться у приватній колекції в Англії, де час від часу хизується на приватних автоконкурсах для мільйонерів. І якщо керівництво французького музею мистецтв і ремесел офіційно оголосило це авто безцінним, тобто воно ніколи не продаватиметься, то власник другої Хеліка іноді ставить цінник 1 мільйон 300 тисяч євро за оригінальний автомобіль 1921 року, створений одним автодиваком для інших автодиваків.